Світловодський район знає мене і Аню.
Да.
Я думаю, питань нема.
Бойко Віктор Олексійович. Це я. 61-го року народження, Кіровоградська область, Голованівський район, село Красногірка. Мені приємно, що ми сьогодні з вами зустрілися і поспілкуємося стосовно нашої подальшої співпраці. Так ми домовилися, я не знаю, чи це з вами було там домовленість. 500 гривень отримуєте, сьогодні ви отримуєте. Через 5 днів знов там 500 гривень і все. Я гроші залишаю зразу, мені нічого не потрібно потім платити. Я не та людина, яка буде платити чи щось обіцяти потім. Я вам тут залишу, там 200 з чимось, там 300 тисяч я вам залишу цих грошей. От дивіться, в кожного із вас є родичі там по 10, по 15, там якісь куми, брати, свати і таке інше. Да. Напишіть, хто є прихильниками нашими прихильниками, хай голосують за блок Петра Порошенка, а за Бойка шукають Бойка, а не шукають Бондаря, який йде від Петра Порошенка, бо то помічник Довгого. Ви із цими записами приходите там через 5 днів, наприклад, написали 5-6 чоловік своїх, там, 8-10 там їх там. На другий раз ви ще написали ще там 5-6 чоловік. І так воно буде. Можете написати своїх родичів, які, наприклад, живуть у Знам'янці. Це теж виборчий округ. Хто живе в Онуфріївці, це теж виборчий округ. Не пишіть тільки тих, хто живе вже в Києві або в Кременчузі. То вже, да. Ну от, десь приблизно така робота. Не сильно. Мені краще, знаєте як, мені вам заплатити ці гроші, я плачу за себе і відповідаю за себе.